Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено шістсот тридцять три вибухонебезпечних предметів. Аварійно-рятувальні роботи проводились у місті Ізюм на зруйнованому військами Російської Федерації п'ятиповерховому житловому будинку. Там рятувальники розбирали завали, демонтували аварійні конструкції будівель. Залучено шістнадцять осіб особового складу Д С Н С та три одиниці техніки. Рятувальники продовжили забезпечувати мешканців деокупованих міст Куп'янськ та Ізюм питною та технічною водою. За допомогою цистерн людям доставлено шістдесят чотири тонни води. Щодо виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном Д С Н С. Протягом доби у місті Ізюм рятувальники за допомогою важкої інженерної техніки розбирали завали, демонтували зруйновані будівельні конструкції, забезпечували електроенергією роботу водяної свердловини, місця гарячого харчування, доставляли гуманітарну допомогу людям, проводили відновлювальні роботи будівель і споруд. У місті Балаклія тривали відновлювальні роботи на двох житлових двоповерхових будинках на вулиці Івана Франка, де надзвичайники перекрили п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів даху. Також проводились інші роботи з відновлення нормальних умов життя в місті.